Щоб в місті Бориславі зробили приют для бездомних тварин. Через те, що моя мама годує бездомних тварин і дуже багато людей проти того, щоб вона годувала. Директор базару Хома робить перешкоди. Так само людина з міської ради Василь Михайлович Попеляк, чи як він пишеться, я забула, то він так само ходить кожен день і надоїдає, щоб тварин бездомних не було. Але так як людина хоче їсти, так і бездомна тварина хоче їсти. Ви всі люди розумні, можете собі заробити гроші, купити їсти. Тварина бездомна не має за що купити і тому повинна ходити і просити, щоб люди дали що-небудь поїсти. Ви, як люди заможні і не бідні, можете за місто міста Борислава зробити приют, дерев'яний паркан обгородити, позбирати всіх бездомних тварин, і волонтери будуть годувати тих тварин. Навіть сама я можу приходити і прибирати за бездомними тваринами, можу давати їсти. Проблем з їжею не буде через те, що дуже багато магазинів в місті Бориславі є, які мають прострочені продукти, які викидають. Так само люди, які є добрі поки що, вони так само можуть допомогти у цій добрій справі. І тому я хотіла, щоб ви, пане мер і всі депутати, зробили приют. Через те, що як ви хочете їсти, так і ті тварини, які бідують на вулиці, так само хочуть їсти. Дякую.
Дякую. І хто хоче висловитись по тому питанню? Ну, скажу відверто, коли ми років 3 тому зробили на території екоміста, виділили таке приміщення, жодний волонтер не зголосився, щоб туди тварин возити, а тим більше чимось допомагати. Я думаю, в даній ситуації, коли люди допомагають АТО, коли допомагають... Ще раз перепрошую, ми вам дали слово. В даній ситуації це є питання кожного, але бажання волонтерів допомагати тваринам я не бачив. Знаєте, є декларації, заяви, багато таких було, чоловік 5 зверталося, але коли до них, щоб вони працювали, обслуговували це, ініціативи не було ніякої. Так, і ще жіночка Галієва, Ганієва, я не знаю, може я образу тебе неправильно, правильно сказав?
Нормально.
Прошу.
Ганієва Марія Степанівна.
Так.
Доброго дня присутнім.
Хто за те, щоб надати слово, прошу проголосувати.
Ой, я знаю, що
24, прошу.
Доброго дня присутнім. От перше питання в мене таке до присутніх депутатів.
Ви прийшли, зібралися тут. Від нікого я не почула вибачення за те, що ви зібралися так пізно. Перше, дисципліна має бути в депутатському корпусі. Сказано на 10 годину, будьте добрі, не беріть приклад з Верховної Ради, які там ходять як барани без пастиря, і їх заганяють. Личка повід'їдали отакі, вони пильнують буфети і лобіюють свої інтереси в Верховній Раді. Значить, просьба така. Друге, просьба до міського голови. Хоч раз показатися на радіо, поспілкуватися з населенням Борислава, вислухати наші потреби, які є в жителів Борислава, і щоб отак, як міський голова Львова, пан Садовий, я його бачу в кожному куточку Львова. Поїхати наліво, поїхати направо, поїхати на Бескид і подивитися, що цікавить наших бориславців. Але перше – дисципліна. Якщо в нас не буде дисципліни, в нас не буде ні України, ні Борислава. Чому? Самі погані дороги в Бориславі. Самі високі ціни в Бориславі. На воду високі ціни в Бориславі. Що, Борислав прокляте місто? Та із-за нашої байдужості, із-за нашої безвідповідальності. От ви пішли в депутати, чому ви не збираєтеся на 10 годину? Виберіть таких людей, які мають час і мають волю працювати для Борислава. Ото в мене, може, трошки виступ емоційний, але то в мене такі побажання, тому що когось сварити, то не є така нормальна справа, але прислухайтеся до населення, прислухайтеся до наших потреб. Чому води течуть так по Бориславі? Вчора йду по вулиці Гонти, тече собі вода, і я знаю, що то не буде зроблено протягом року, так як я дзвонила за вулицю Лугову. Я там часто проходжу. Тече і тече. І то течуть наші гроші з вами. Добре в тих, хто має лічильники. Отому така в нас золота вода, ото є вся наша безгосподарність. Тепер, відповідно отого, що жіночка переді мною виступаюча сказала відносно собак. Колись, згідно з біблійних законів, колос ріс від землі. Від самого кореня і до землі був колос. Люди мали хліба вдосталь. Ото зараз, отой колос, що лишився 1/10 від стебла, то є тільки завдяки отим собакам і отим котам, за яких ми живемо. Так що давайте звернемо увагу і на собак, і на котів, і подякуємо, що ми ще маємо кусочок хліба. Дякую за увагу.
Ну, що почати? Знову собаки, коти.
Володимир Степанович, давайте.
Давайте простіше, дайте доручення цей відділам, нехай вивчать це питання, чи є така можливість. Треба ж це вирішити питання із санстанцією, із ветеринарною службою, щоб так, як роблять всюди в світі, стерилізують це.
Та ми виділили приміщення.
І тому, щоб не стріляти, бо це дійсно погано йде.
Ми виділили приміщення, але ніхто тим не хотів займатися.
Але його треба вивчити.
А на рахунок дороги.
Ну зараз хочуть, є, нехай займаються.
На рахунок дороги, ну що я вам скажу, шановні люди? Я дуже добре знаю про проблеми Борислава. Напевно, що краще від вас. Напевно, що краще. І для того їжджу, щоб нам лишали хоч якісь кошти від того, що заробляє Борислав. Коли я наводжу цифри, що Борислав бюджет був раніше 150, зараз менше, бо зараз медицину освіту взяли на державне фінансування, а 300 мільйонів рентної плати, чому нам чуть-чуть не лишається? І депутати нам, і Матківський, і Барнацький допомагає, і другі обласні обіцяли, що поможуть. Я думаю, що в Лілії зможемо дороги зробити. Але я ще не чув, щоб хтось зміг зробити дорогу без грошей. Ну не чув. Так само я не чув, що можна було замінити трубу без грошей. Так само я не чув, щоб навіть тих тварин покормити було, щоб не без якихось зусиль. Я перепрошую, вам дали слово, так що це. На рахунок Біблії, то я вам скажу, в Біблії я по пам'яті пам'ятаю тільки один випадок, що описано, згадується собака. Коли пси лизали Лазаря рани, і коли жінка звернулася до Ісуса, другий випадок, коли Ісус звернувся і сказав, не годиться віддавати хліб, забрати дітей, віддати щенятам. Ото два випадки я пам'ятаю по Біблії. Більше я не пам'ятаю. Може ви пам'ятаєте, може краще знаєте Біблію. Жіночко, я перепрошую, вам дали слово, не зривайте сесію. Добре, пропозиції від вас з вашими зобов'язаннями, бо щоб то не було, ми всі знаємо, як воно має робити, але як зробити то без грошей, ніхто щось ще не підказав. Так, водоканал, прошу.
Володимир Стахович, дозвольте, я ще хотів би вернутися.
Прошу.
Тільки два слова, ми пройшли теплоенерго попередній сесії, і вже звертаються люди, як бути з дозволом на автономне опалення. От я тоді давав запит по будинку 27, звернулося 29 мешканців квартир. А ви тоді сказали, люди подивилися телебачення, почули по радіо, що треба встановлювати автономне опалення нашим мешканцям. От вони і звертаються, їм поки що ще ніяких дозволів не дають. Ми тоді, пане Ігор, говорили, що у нас там пройде місяць, і ми маємо прийняти рішення сесію на дозвіл мешканцям міста на встановлення опалення. Тому я би хотів, щоб ви сказали з трибуни, чи я зараз скажу, що хай щодо встановлення опалення почекають на протязі місяця. Буде прийнято рішення, а тоді вже подавати заяву, так?
Я розумію, ну поки що заяви подавати не треба. Добре, дякую.
Шановне товариство, до всіх мешканців Борислава звертаюся.